Ти коли-небудь помічав одну дивну закономірність? Є люди, які не мають видатних талантів, не працюють по двадцять годин на добу, не намагаються всім догодити, але до них тягнеться все найкраще. Їм пропонують кращу роботу, їм щастить у стосунках, їх поважають просто за те, що вони зайшли в кімнату. І є інші – ті, хто віддає останнє, ті, хто намагається заслужити любов, ті, хто погоджується на менше, аби не створити проблем. І парадоксально, саме до них життя повертається спиною. Їх зраджують, їх ігнорують, їх знецінюють. Чому так відбувається? Невже світ несправедливий? Ні. Світ – це просто дзеркало. Він не дає тобі те, чого ти хочеш. Він дає тобі те, ким ти себе вважаєш. Сьогодні ми поговоримо про найважливіший закон Всесвіту, про який мовчать у школах. Закон дзеркальної відплати. Тема нашої розмови проста і водночас складна. Коли ти цінуєш себе, ти притягуєш тільки найкраще. За наступну годину ми повністю розберемо твою внутрішню архітектуру. Ми змінимо налаштування твого приймача. Якщо ти залишишся до кінця, ти зрозумієш, де саме ти блокував свій успіх і як це виправити вже сьогодні. Приготуйся. Це не просто лекція, це терапія. Але перш ніж ми пірнемо в глибину, якщо ти відчуваєш, що готовий змінити своє життя, зроби першу дію, підпишись на цей канал просто зараз. Це твій сигнал Всесвіту, що ти готовий приймати нову інформацію. Натискай кнопку, і ми починаємо. Давай почнемо з фундаменту. Що таке самоцінність? Багато хто плутає це з егоїзмом або самозакоханістю. Але різниця колосальна. Егоїзм – це крик порожнечі. Подивіться на мене, дайте мені, я найкращий, бо я боюся, що я ніхто. Самоцінність – це тихий голос. Я знаю, хто я. Мені не треба нічого доводити. Уяви, що у тебе на лобі є невидимий цінник. Ти його не бачиш, але всі оточуючі зчитують його миттєво на підсвідомому рівні. На цьому ціннику написана сума. Це не гроші, це рівень ставлення, яке ти готовий терпіти. Коли ти погоджуєшся на стосунки, де тебе принижують, ти переписуєш цінник на нижчу суму. Коли ти берешся за роботу, яка висмоктує душу за копійки, ти оголошуєш знижку на своє життя. Коли ти кажеш «так», хоча хочеш сказати «ні», ти продаєш свій комфорт за схвалення інших. Світ – це величезний магазин. І якщо ти виставив себе на полицю з написом «Уцінка», не дивуйся, що до тебе підходять покупці, які шукають дешевий товар. Люди, які хочуть використовувати, маніпулювати та брати, не віддаючи.
Вони не погані, вони просто бачать твій цінник. А тепер подумай, коли ти востаннє знижував ціну на себе? Коли ти ковтав образу? Коли ти мовчав? Коли треба було кричати? Прямо зараз я хочу попросити тебе про активність. Зупинись на секунду. Згадай ситуацію, де ти знецінив себе, і напиши в коментарях лише одне слово – «усвідомив» або «усвідомила». Це буде першим кроком до того, щоб перестати це робити. Напиши це в коментарях зараз. Дякуємо тим, хто написав. Ви вже почали процес змін. Ти маєш зрозуміти, твоя зовнішня реальність завжди, абсолютно завжди підтягується до твого внутрішнього відчуття норми. Якщо для тебе норма – страждати, ти знайдеш привід для страждань навіть у раю. Якщо для тебе норма – бути щасливим і шанованим, ти вибудуєш це навіть у хаосі. Давай розберемо три головні пастки, в які потрапляють люди з низькою самоцінністю. Це механізми, які тримають тебе на дні. Пастка перша – синдром рятівника. Ти думаєш, що щоб тебе любили, ти маєш бути корисним. Ти вирішуєш чужі проблеми, позичаєш гроші, які тобі самому потрібні, вислуховуєш ниття годинами. Ти думаєш, я такий добрий. Але правда жорстока. Ти не добрий, ти купуєш любов. Ти намагаєшся стати незамінним, бо боїшся, що якщо ти просто будеш собою, ти нікому не будеш потрібен. Але цінують не прислугу, цінують особистість. Пастка друга. Страх відмови. Ти боїшся сказати «ні», бо боїшся когось образити. Але щоразу, коли ти кажеш «так» іншому, шкодячи собі, ти кажеш «ні» самому собі. Ти зраджуєш найважливішу людину у своєму житті – себе. Запам'ятай, люди поважають кордони. Коли у людини немає кордонів, по ній топчуться, не зі зла. Просто тому, що там, де немає паркану, стає прохідний двір. Пастка третя. Порівняння. Соціальні мережі навчили нас дивитися на вітрини чужого життя. Ти бачиш чийсь успіх, і твоя внутрішня ціна падає. Вони кращі, вони молодші, вони багатші. Стоп. Енергія тече туди, де є увага. Коли ти дивишся на інших, ти віддаєш їм свою енергію. Коли ти фокусуєшся на собі, ти наповнюєшся. Цінний діамант не заздрить квітці, квітка не заздрить діаманту. Вони різні, твоя унікальність – це і є твоя валюта. Як вийти з цих пасток? Потрібно змінити базове налаштування. Потрібно перестати шукати підтвердження своєї цінності ззовні. Його там немає. Твій бос не дасть тобі відчуття цінності, навіть якщо підвищить зарплату.
Твій партнер не заповнить цю діру, скільки б він не говорив компліментів. Це бездонна бочка. Поки ти сам не скажеш собі «я цінний просто по праву народження», світ не дасть тобі цього підтвердження. Теорія – це добре, але як це зробити на практиці? Як завтра прокинутися і почати цінувати себе? Це тренування м'яза. Крок перший. Тотальна чесність із дзеркалом. Припини брехати собі, що тебе все влаштовує. Якщо тебе дратує, як з тобою розмовляє друг, визнай це. Якщо ти ненавидиш свою роботу, визнай це. Біль – це індикатор. Це сигнал, що твої кордони порушені. Почни поважати свій біль, а не глушити його. Крок другий. Магія слова «ні». «Ні» – це повне речення. Воно не потребує виправдань. Почни з малого. Відмовся від кави, яку не хочеш пити. Відмовся від розмови, на яку не маєш сил. Відчуй цей дискомфорт провини і витримай його. Кожного разу, коли ти витримуєш дискомфорт відмови, твоя самоцінність росте. Ти вчиш свою психіку, що ти важливіший за чужі очікування. Крок третій. Інвестиції в себе. Це не тільки про гроші, це про час. Виділи час тільки для себе, не для сім'ї, не для роботи, не для скролінгу стрічки. Час на тишу, на книгу, на прогулянку, на догляд за тілом. Тіло – це храм. Якщо храм занедбаний, туди не приходять молитися, туди приходять смітити. Доглядай за собою так, ніби ти найдорожчий гість у своєму житті. Крок четвертий. Фільтрація оточення. Це найболючіший етап. Коли ти почнеш цінувати себе, багато людей відпадуть. Ті, хто звик їздити на тобі, будуть обурені. Ти змінився, ти став егоїстом. Не бійся цього. Це знак якості. Це означає, що система запрацювала. Коли ти піднімаєш вібрації, старе оточення або підтягується, або відпадає. Звільни місце для нового. Ти не можеш налити свіжу воду у склянку, яка повна старої, застояної рідини. Уяви, що ти – це магніт. Коли магніт сильний, він притягує метал. Коли ти наповнений гідністю, ти притягуєш можливості. Гроші – це енергія вдячності світу. Гроші люблять впевнених. Любов – це енергія обміну. Любов приходить до наповнених. Здоров'я – це енергія балансу. Воно приходить до тих, хто чує себе. Коли ти цінуєш себе, ти перестаєш погоджуватися на сурогат. Ти краще будеш голодним, ніж їстимеш, що попало. Ти краще будеш один, ніж разом із будь-ким.
І саме в цей момент порожнечі Всесвіт починає заносити тобі свої найкращі дари, бо бачить, ти готовий. Давай зазирнемо у твоє майбутнє, у те майбутнє, де ти пройшов цей шлях. Уяви ранок. Ти прокидаєшся не від тривоги, а від передчуття. Ти дивишся у дзеркало і бачиш там друга, а не критика. Ти йдеш вулицею, і твоя хода змінилася. Плечі розправлені, погляд прямий. Люди обертаються. Не тому, що ти яскраво вдягнений, а тому, що від тебе віє спокоєм і силою. Тобі більше не треба бігати за людьми. Ти став центром гравітації. Тобі дзвонять, тобі пропонують, тебе запрошують. У стосунках зникла драма, з'явилася глибина. Ти поруч із людиною, яка обожнює тебе, тому що ти дозволив собі бути собою. На роботі чи в бізнесі ти називаєш ціну, і її приймають, тому що ти знаєш, за що береш ці гроші. Це не казка, це фізика, квантова фізика свідомості. Зовнішнє завжди відображає внутрішнє. Змінивши ставлення до себе, ти змінюєш код своєї долі, але будь готовий. Цей шлях вимагає сміливості. Сміливості бути незручним для інших, сміливості бути поганим для маніпуляторів, сміливості поставити себе на п'єдестал. Не для того, щоб плювати на інших зверху вниз, а для того, щоб мати достатньо ресурсу, щоб допомогти іншим піднятися, не падаючи самому. Тільки наповнена чаша може переливатися через край. Пуста чаша не напоїть нікого. Ми підходимо до завершення нашої годинної подорожі. Я хочу, щоб ти виніс з цього відео одну головну думку. Ти єдиний автор сценарію свого життя. Ручка завжди була у твоїх руках. Прямо зараз, у цю секунду, ти можеш вирішити: з мене досить. Досить бути зручним, досить бути запасним варіантом, досить економити на собі. Почни сьогодні, купи собі той смачний чай, одягни ту красиву сорочку, яку бережеш на свято. Твоє життя – це і є свято. Скажи «ні» тому, що тебе руйнує. Скажи «так» своїм мріям. Коли ти цінуєш себе, Бог, Всесвіт, життя, назви як хочеш, починає цінувати тебе у відповідь. Це закон, і він не має винятків. Дякую, що провів цю годину зі мною. Це була година інвестиції в себе, і вона вже почала приносити дивіденди. Якщо ти відчув відгук у серці, якщо ці слова зачепили струни твоєї душі, не йди мовчки. Залиш коментар, поділися своїми думками або просто постав смайлик. Це обмін енергією. І обов'язково підпишись на канал, якщо ще цього не зробив. Попереду у нас багато роботи над твоєю кращою версією. Ти вартий найкращого. Ніколи в цьому не сумнівайся. До зустрічі в новому житті.